Віва ля революціон! Ви на каналі Історія України. Мене звати Назарій Святослав Костишин, і в нашому сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про різницю між рабством і кріпацтвом. Підписники мого каналу кожного разу вибирають тему для нового відео, тому підписуйся на мій канал і вибирай нові теми для роликів. Приємного вам перегляду!
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
І кріпаки, і раби представляли собою категорії залежного населення, що не володіли особистою свободою і знаходилися у власності інших осіб. Відповідно до загальноприйнятої історичної теорії, наявність кріпосного селянства характерно для феодальної суспільно-економічної формації, а рабів – для рабовласництва. Чим відрізняється кріпак від раба, якщо і той, і інший є власністю? Може, між ними немає ніякої різниці? Насправді, відмінності між цими категоріями невільних людей є, і відмінності суттєві. Давайте почнемо з визначення і історії цих двох термінів. Рабство як соціальний інститут виникло з розкладанням первісного общинного ладу. Спочатку воно було відносно м'яким, так зване патріархальне рабство, і раб з плином часу міг або повернутися в своє плем'я, якщо він був військовополоненим, або стати повноправним членом роду, власністю якого спочатку був. Але в міру розвитку держав стародавнього світу рабство ставало все більш поширеним і найвищого розвитку досягло в Римській імперії. Джерелами поповнення рабів були перш за все переможні війни. Крім цього, в рабство нерідко звертали злочинців. Відповідно до законів дванадцяти таблиць, рабами могли стати неспроможні боржники. Правда, досить рано в четвертому столітті до нашої ери приймається закон Петилія, за яким перетворювати на рабів римських громадян було заборонено, за винятком тих, хто скоїв деякі особливо тяжкі злочини. Цікава особливість патріархального Риму. Глава роду мав право тричі продавати в рабство своїх дітей. Передбачалося, що вони могли самостійно покупатися. Під час завойовницьких походів вартість рабів була порівняно невелика. Після підкорення в тридцять восьмому році до нашої ери до нашої ери Сардинії, наприклад, навіть з'явилася приказка «дешевий як сард». Згодом, коли завойовницькі походи перестали бути джерелом рабів, поповнення здійснювалося в основному за рахунок природного приросту. Причому раб, народжений в неволі, цінувався досить високо, так як він не знав іншого стану, крім рабства, і не був схильний до бунту.
Звернення з рабами стає м'якше, до них все частіше застосовують не батіг, але пряник. Поступово рабовласницькі господарства стають економічно неефективними, і господарі починають міняти ставлення до рабів. Тепер їх селять на невеликих ділянках землі, які ті зобов'язані обробляти і віддавати частину врожаю. Ця категорія залежних людей в пізньому Римі отримала назву колони, і по положенню вони були дуже близькі до кріпаків. Отже, відмінність кріпака від раба в тому, що другі були відчужені від результатів своєї праці, не мали власності і не були зацікавлені в тому, що працювати краще, щоб працювати краще. Саме тому, коли ресурс батога вичерпається, змінюється економічний уклад. На зміну рабовласницькому типу господарювання приходить феодальний, більш ефективний. Ні, раби ще залишалися, залишалися, але вони грали в економіці невелику роль. Після краху Римської імперії у новоутворених варварських королівствах кріпаків практично не було. Закріпачення спочатку піддавалися жителі земель, завойованих щасливими феодалами. Рабство в тому масштабі, в якому вона існувала в Римі, не відновилося. Феодали зрозуміли, що праця кріпаків ефективніша, ніж праця рабів. Селяни, хоч і були підневільними, мали куди більше прав, ніж раби. Право на приватну власність, право здійснення торговельних операцій, частина рабів також мала подібне право, але це було швидше виняток з правила і характерно воно для останніх століть Риму. Право на частину своєї праці феодал отримував зазвичай від чверті до половини врожаю, право на захист в суді. Статус кріпосного в різних країнах і в різний час відрізнявся досить сильно, тому даний перелік можна було б доповнити, однак не, не наведені пункти характеризують найбільш значущі відмінності. На завершення хотілося б сказати кілька слів про кріпосне право в Російській імперії. Число кріпаків, приватновласницьких селян, тільки в окремі періоди нашої історії трохи перевищували половину всього населення імперії. Частіше воно було значно нижче. З кінця вісімнадцятого століття російські поміщики експерименти, експериментують зі звільненням селян, як, наприклад, фаворит Катерини Другої Григорій Орлов, правда вже після того, як імператриця дала йому відставку. У дев'ятнадцятому столітті з сходженням на престол Олександра Першого відбувається поступове звільнення кріпаків національних окраїн, Прибалтики, Закавказзя і так далі. Треба думати, починати звільнення з російських селян самодержець побоювався, так як це могло призвести до непередбачуваних економічних і соціальних наслідків. У тисяча вісімсот шістдесят першому році напередодні маніфесту від дев'ятнадцятого лютого ліквідував в країні феодальні відносини. Число кріпаків Російської імперії, за різними даними, становило від тридцяти до тридцяти п'яти відсотків населення. Деякі викупили з кріпацтва ще за кілька десятиліть до історичної дати, як, наприклад, засновник знаменитої торговної династії Морозових Сава Васильович. За свободу своєї сім'ї, у нього було п'ять синів, він заплатив збиті підприємництвом сімнадцять тисяч рублів, величезну на той час суму.
Цікаво, що скасування рабства в Сполучених Штатах Америки відбулося майже на два роки пізніше. Посилання один одне січня тисяча вісімсот шістдесят третього року, а на окремих територіях лише в грудні тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Розібравшись, в чому різниця між кріпаком і рабом, залишається додати, що останні прояви цих залежних станів були ліквідовані порівняно недавно. Кріпосне право офіційно існувало в королівстві Бутан, невелика держава в Гімалаях, до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, а останнім місцем на землі, в якому було юридично закріплено рабство, стала Мавританія, де остаточно його скасування відбулося лише в дві тисячі сьомому році. Хоча у міжнародних правозахисних організаціях, як і раніше, є чимало претензій до цієї країни. Підводячи підсумки з вищесказаного, можна зробити такі висновки про різницю між рабством і кріпацтвом. Раб є власністю рабовласника, в той час як кріпак є власністю феодала. Раб власності не має, знаряддя праці надаються рабовласником, натомість кріпак має деякі права на володіння знаряддями праця, праці та іншим майном, на судовий захист, на ведення господарської діяльності. Є власником. Зазвичай це сільгоспінвентар, худобу, знаряддя праці для ведення різноманітної господарської діяльності, торгівля, кустарне або промислове виробництво і так далі.
Що ж, ну на цьому в мене все. Всі ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Хай живе революція!